Роботи багато? Ну так, в основному піплата, там і будиночки може бути, БК, одне, друге. Ну, так, щоб, да, бліндажі, так, щоб їм. <хи> Як кажуть, було добре. Зараз піднімають ташку, щоб побачити цілі. і Там, може, трохи коригують нас. Зараз тим більше вітер і температура теж впливає на, на постріли. foot cramp. Вот сзади выхлоп вот машина буде стоять, до все как бы Найти вес стоит. Матюк, классик. О, Серёг! Он попал, да, шел. Ты есть что Постійно міняємо позиції напрямок дороги теж, тому що дрони це все фіксують. Чужі, щоб не попасти десь на платно. Треба дуже оперативно відпрацьовувати. Літати доводиться там під тролік. А быває, так. буває там. Ну, буває. Я не дивлюся на спідометри, дорога, ну, знаю. 100-120, як коли.